Теплі обійми та слова підтримки. Біля ритуального агентства зібралася понад сотня людей. Сім'я, побратими та друзі в останню путь проводжають загиблого героя Сергія Батаєва. Дружина Анна, не стримуючи сліз, каже, у лютому двадцять другого року чоловік навіть не сказав, що йде захищати державу.
Это было понятно, потому что он воевал в пятнадцатом-шестнадцатом году в АТО, и то, что он пойдет, не было никакого вопроса. Я не думала, что он сможет стать и мог стать таким классным командиром, потому что это был человек абсолютно домашний, абсолютно семейный, добрый.
Сергій із початку Великої війни збирав добровольців, які стали до лав сто двадцять восьмої бригади ТРО. Чоловік був командиром роти, а згодом і заступником командира батальйону. Побратим Віталій каже, коли долучався до лав ЗСУ, його зустрів саме Сергій.
Зареєстрував нас і далі, і далі проводив. Е, тоді він був о, замкомбата. Е, разом з ним о, організовували роботу по е, підго- ну, ро- роботу з особовим складом, підготовка, е, там, е, по- володіння зброї, а, ну, взаємодія.
Сергій завжди був зі своїми хлопцями, тому часто приїжджав на нуль.
З ним пересікалися на посадках на відстані е, близько пів кілометра від е, ворожих СПшок. Тобто отак близько він виходив.
Чоловік, маючи військовий досвід, передавав його своїм побратимам, а згодом створив підрозділ Б П Л А. Деякі військові і досі згадують сумісні історії із загиблим героєм.
Была у нас одна совместная история. Мы, э, грубо говоря, уже на нашей территории откопали хрон с, ору- схрон с оружием. Нам местные подсказали, и мы там полночи его копали. Ну, грубо говоря, закладка там с оружием была.
Загинув герой у жовтні минулого року. У цей день відкрилася фотовиставка бригади. На світлинах був і Сергій. Тепер чоловіку назавжди сорок один рік. Вибух у бліндажі став смертельним.
Там був страшний вибух, вибух дуже великої сили. І весь цей час, протягом, мабуть, місяця чи двох, там, ну, горіло, да? То там термічні якісь боєприпаси були. І, але попри це, це була вже зима, туди зайшли, дістали, провели розкопки, знайшли, і потім довжелезна процедура ідентифікації.
У чоловіка залишилась дружина та донька. Поховали героя на Краснопільському кладовищі. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.